Вітаю вас, церква. 22 жовтня 1969 року сталася певна подія. Сталася перша в світі передача даних з одного місця до іншого. І сталася вона через новостворену мережу. Вона ще називалася інтернетом, але вже були певні спроби передати якісь дані. З першого разу, само собою, спроба не закінчилась успіхом, але повторна спроба все ж змогли вчені зі Каліфорнійського університету передати три слова, точніше, три букви. Пройшло майже 56 років, ми зараз з вами знаходимося в епоху, коли можна передати не тільки слово з трьох букв, можна передати цілі фільми, цілі музичні файли, можна передати все, що завгодно. І тема моєї проповіді – милість Христа навіть в інтернеті. Перше, про що я хотів би поговорити з вами, чи користуєтесь ви чатами чи месенджерами? Думаю, так, як і я. Я десь приблизно порахував, у мене десь плюс-мінус 14-15 активних чатів. Знаєте, кожен день робочий з'являється плюс один чат, на жаль. <clears throat> Також багато і церковних, і групових чатів, і, знаєте, не вистачає ще одного, сімейного, але, слава Богу, його поки немає. Бо трішки від цих чатів голова лусне. І знаєте, головна проблема будь-якого чату, коли ми спілкуємося в інтернеті, полягає в тому, що чат не показує емоції. Ви не розумієте емоції співбесідника. Ви не розумієте, з якою емоцією він написав вам те чи інше повідомлення. Для цього були придумані певні рішення, певні символи, певні емоції, які так і називаються емодзі. Але все ж таки це не вирішує проблему на 100%. Іноді, знаєте, конфлікти в чаті, в месенджерах, вони частіше зараз стають, ніж просто при спілкуванні між людьми.
У мене, знаєте, була цікава ситуація. У мене часто я маю якісь спілкування з іноземцями, і не сказав би, що в мене дуже гарна англійська, не можу спілкуватися з носіями мови, але щось можу написати. Іноді, коли ми перекладаємо з української мови чи з російської на англійську, ми думаємо, що дуже вічливо пишемо. Але перекладаючи і просто передивляючи, розумієш, що одразу контекст змінюється. Якщо це зробити неправильно, якщо перекласти його транслітом, як воно є. Знаєте, коли хочеш написати, чи можете ви мені допомогти, а може перевести так, що ти маєш мені допомогти в такому сенсі. І я насправді дуже... У мене вже було просто зі мною були розмови, менеджер зі мною спілкувався на цю тему. Знаєте, я зараз намагаюся старанно вибирати, підбирати слова. І це, знаєте, важливо не тільки з іноземцями, це важливо в будь-якому спілкуванні. В приповістях, 15 розділі, 28 віршем є такі слова. «Серце праведного обдумує відповідь, а уста безбожних викидають лихе». І також в 13 розділі приповістей, 3 вірш. «Хто стереже уста свої, той береже душу свою, а той, хто широко відкриває губи свої, тому загибель». Знаєте, кожен невірний розділовий знак, кожний доданий не в той час символ може привести до нерозуміння, до конфлікту чи до якихось певних проблем. Знаєте, у мене є чат з друзями, які невіруючі. І ви знаєте, я коли спілкуюся з ними, я відчуваю себе, що я як під мікроскопом. Кожний мій рух, кожне моє слово, кожна моя дія може привести певним наслідкам, певним питанням. Вони не знають, що я віруючий, і тому іноді вони навіть такі, знаєте, провокативні питання задають. І ти розумієш в той час, що ти якраз являєшся листом Христовим, що в цей момент ти можеш людей чи привести к Богу, чи відвести своїми словами, своїми діями. Знаєте, ще бувають такі ситуації, коли вам відповідають агресивно, чи вам грублять, чи, може, щось гірше, вас ображають. Апостол Петро написав такі слова.
Не відплачуйте злом за зло або лайкою за лайку, а навпаки благословляйте, знаючи, що ви були покликані на те, аби успадкувати благословення. Знаєте, це класний інструмент, як справлятися з грубощами. Але також треба розуміти, що він спрацює, коли це буде в нас як звичка. Знаєте, не механізм, який ми настроїли, він працює, але коли настане стресова ситуація, у нас буде якась певна природня реакція. І наша природня реакція може бути негативною. Тому важливо також пам'ятати, що наші реакції залежать від того, що в нас в серці. Що в нас в серці, то й видають наші уста. Тому необхідно молитися Богу за те, щоб Він змінював наші серця. І це допоможе нам бути дійсно Христовим письмом навіть у чатах і в месенджерах. Далі я хотів би поговорити про таку, я думаю, теж цікаву тему про Instagram. Хтось користується ним? Ну, я думаю, це більш до молодого покоління, але це теж зараз така річ, яку важко представити, що її немає. Зараз майже велика кількість людей нею користується. І знаєте, я бачу певні такі дії, певні речі навіть і в своєму житті, що світ через соціальні мережі намагається проникнути в наше життя і вести в наше життя певні речі, які не повинні бути. От Ісус, вибачаюсь, апостол Іван писав, що не любіть світу, ні того, що в світі. Коли хто любить світ, у тому немає любові Отця. Адже все, що у світі є, пожадливість тіла, пожадливість очей, життєва гордість – це не від Отця, а від світу. Знаєте, є багато досліджень на тему Instagram, які описують причини, мотиви, залежності, які може показати ця соціальна мережа. Я міг би їх зачитати, я їх виписував, але проблема цих досліджень полягає в тому, що вони досить поверхнево дивляться на ці проблеми.
Вони не бачать проблеми саме в серцях людей. В Марка, в 7 розділі з 20 по 22 вірші написані наступні слова. Що виходить з людини, те її робить нечистою. Адже зсередини людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, зажерливість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. І мені хотілося б розглянути певні негативні приклади листа Христового, які ми можемо з вами показувати саме в Instagram. Перший пункт – це зараз дуже поширене явище в світі, це відверті фотографії. Нам може здатися, що це не про християн, ми таким не займаємося. Але, на жаль, ця річ також просто приходить в наш світ, християнський світ. Алгоритми Instagram, вибачте. <clears throat> Алгоритми Instagram працюють так, що вони показують той контент, який цікавіший людям. І проблема в тому, що нам цікавий контент зовсім не той, який розвиває, більш деструктивний. Знаєте, на жаль, люди в погоні за реалізацію бажань власних сердець, бажань уваги, підвищення власної самооцінки забувають про два аспекти, що написані в Слові Божому. Перше, про те, яке я вже читав, про те, що ми не маємо любити світ. А другий аспект говорить нам Ісус Христос. А хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, тому краще повісити млинове жорно на шию і втопити в морській глибині. Горе світові від спокус, бо повинні прийти спокуси. Однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Ісус Христос говорить чітко, яка відповідальність чекає на тих, хто несе в собі спокуси. Бо саме такий контент є великою спокусою для людей, і неважливо для віруючих чи невіруючих. Знаєте, наступний пункт – чрезмірна активність. Є така українська приказка, я думаю, ви її знаєте, що занадто, то не здраво. Знаєте, буває таке, що є люди, які просто заповнюють собою весь ефір. У них просто забита пости кожен день, кожну, можливо, навіть певні послідовності часу саме в день, там парочку в день. І знаєте, в цих постах Христа в основному немає.
Люди постять все, що мають, все, що хочуть. І знаєте, дуже, дуже страшно на таке дивитись в плані тому, коли це роблять віруючі. Знаєте, ми тоді показуємо себе не дуже з хорошої сторони. Ми не показуємо, що ми дійсно лист Христовий. Знаєте, є інша сторона, коли ми намагаємося якомога більше саме християнського контенту, але мотиви нашого серця лежать не в тому, щоб прославити Бога, а лежать в тому, щоб прославити самих себе. І дуже важливо дійсно розуміти, що нами керує, коли ми робимо ті чи інші речі, коли ми щось постимо, коли ми щось пишемо. Чи дійсно є це хорошим листом для людей? Знаєте, наступний пункт – це, я назвав його сімейні пости. У нас дуже круто, що у нас багато сімей, дуже круто, що у нас багато молодих сімей. І, знаєте, Instagram – це класна можливість для того, щоб показувати світу, що є тільки один тип відносин, який створив Господь. Це подружні стосунки. Але іноді, знаєте, люди постять, знаєте, себе не з ціллю показати щось хороше, знаєте, з ціллю більше прорекламувати себе. Знаєте, у них в центрі не Бог, а вони самі. Знаєте, Instagram, як і будь-яка соціальна мережа, вона являється дуже класним зеркалом. Вона дуже класно показує, що у людини на серці, чи вона живе, який в неї ідол. І знаєте, коли в нас дійсно контент, який не збудовує, виникає питання, чи являємось ми прикладом для інших, чи являємося ми прикладом для невіруючих? Знаєте, останній пункт в цьому, і для мене він найболючіший, бо стосується мене. Знаєте, буває соромно викладати щось християнське. Бувають моменти, коли реально важко щось запостити, коли думаєш, що подумають про тебе інші, що подумають твої невіруючі знайомі, друзі. Але написано в Євангелії від Луки: «Хто посоромиться мене, моїх слів, того людський син посоромиться, коли прийде у своїй славі, у славі свого Отця і святих ангелів».
Як я вже вказав, Instagram – це лише інструмент. Насправді, все залежить від нашого серця, як ми цим інструментом користуємось. Насправді, це дуже класний інструмент для евангелізації. Тому я пропоную молитися за це і аналізувати наше серце за те, що ми постимо, що ми показуємо цьому світу. Чи збудовує те, що ми показуємо, чи руйнує. І старатися бути дійсно листом Христовим навіть в Instagram. І мій останній пункт, я назвав його Facebook. Я не дуже люблю цю соціальну мережу, я нею не користуюсь, але серед християн це дійсно популярна мережа, і я багато років користувався аналогом. Ну, я думаю, багато хто з нас цим користувався, поки він не був заборонений. І знаєте, у мене є такий приклад, коли мені було 12-13 років, я активно користувався аналогом Фейсбуку, користувався наповну, постив все, що завгодно, там міг лайкати незрозумілі речі. Знаєте, для мене вірш з послання до Ефесян: «Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає». Знаєте, для мене його не існувало. Але це змінилося тоді, коли моя мама зареєструвалася в цій же соціальній мережі. Я був змушений її додати в друзі, і з цього часу в мене, знаєте, з'явився певний цензор. І, знаєте, нам іноді дійсно не вистачає цього цензора, коли ми щось пишемо. Я таку помітив штуку, у нас люди люблять робити перепости, знаєте, інших людей і використовувати, точніше, пости, в яких використовується ненормативна лексика. Знаєте, ну, це ж не я написав, я просто перепостив. Але справа в тому, що зверху написано ваше ім'я і прізвище, а лише знизу той, кого ви перепостите. І насправді то, що ви перепостите, воно, люди розуміють, що це як ваша думка. Це думка, з якою ви погоджуєтесь. Кажу вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. За кожну нашу дію, за кожну нашу сварку в коментарях, за кожну образу, яку ми зробимо, ми будемо відповідати. І, знаєте, розуміючи це, Боляче на це дивитись і боляче аналізувати. Бо написано у другому посланні до Тимофія: «А нерозумні і необґрунтовані суперечки обминай, знаючи, що вони породжують сварки. Адже Господній раб не повинен сваритися, але має бути до всіх привітний, здатний навчати, терпеливий». Фейсбук і сварка – це десь дуже поруч. На жаль, так і є. На жаль, так воно працює. Ми можемо забувати, що те, що ми пишемо, те, як ми пишемо, можуть дивитися інші люди, можуть дивитися невіруючі люди. І може це їх трішки від нас, це може викликати у них певні запитання. Знаєте, це не дуже хороший лист Христовий. Особливо, знаєте, коли ми без певних доказів, без певних обґрунтувань можемо просто взяти і написати якісь не дуже хороші слова про якусь людину. Знаєте, навіть про якогось політика, який, можливо, нам не подобається, можливо, викликає у нас певний гнів. Але нам Господь не давав права судити людину і не давав права ображати її навіть коли ми пишемо якийсь коментар. В посланні до Колосян написано: «Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати». Знаєте, такий приклад, коли ми будемо саме так відповідати, коли ми будемо саме так писати, дасть куди кращий плід, ніж новий гнівний пост про якісь погані дії, чи якийсь пост, коли ми якось пишемо агресивно про щось. Знаєте, може скластися думка, що ця тема не зовсім актуальна для вас. Можливо, ви не користуєтесь соціальними мережами в принципі. Але це лише сфера в нашому житті. Це лише одна із сфер. Знаєте, бути листом Христовим потрібно на роботі, вдома, з рідними, знайомими, невіруючими, віруючими.
Тому нехай Господь нас поблагословить, щоб кожне наше слово, кожна наша дія в соціальній мережі, в звичайному житті була на збудування, щоб ми приближали людей до церкви, а не відділяли. Бо ми з вами лист Христа, написаний не чорнилом, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях наших сердець. Амінь. Давайте молитися.